Всім доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, якраз за день до Пасхи отримали автомобіль в кольорі L B сім S з мертвими зонами на зеркальному елементі. Це у нас дев'ятнадцятого року автомобіль на сімнадцяти дисках з дістроніком. Сів акумулятор, запускати автомобіль не будемо, будемо вже займатися ним з вівторка. Понеділок буде вихідний. Отак. Шкіряний салон, не потрісканий, стан непоганий, безпека ціла, панорама, штори цілі, ремні цілі, стеля ціла. Руль у нас шкіряний, це зрозуміло. Так. Оригінальні коврики є, там, здається, нема. Автомобільне крісло возили. Дитина, мабуть, була. Удар був ззаді. Пошкоджена ляда, бампер. Ось така машина. На диво ліхтар вцілів правий і лівий уцілів. Ну і на ляді, то само собою. Це така машина. Будемо розбирати з вівторка. Апарат, апарат непоганий. Абсорбер є, докатка теж, думаю, є. Кому що потрібно, дзвоніть, бронюємо, відправляємо.